Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Minecraft один блок. Ага, ну, і ферма мене прям б'є. Опа! О, ніфіга собі. Той не просто так постояв АФК. Дерево виросло нормас. Довго воно росло, реально, на жаль. Ну, що поробиш. Але в нас є тепер перше дерево, яке, типу, з'явилося в нас. Так, я би хотів би тут трошки отак зробити, щоб воно обсипалося мені, <clears throat> а не в пустелю. Ну, точніше, цей, ось туди, в приру. Так. А не зря я зробив отаку штуку тут. Так, чик. Ага, треба прибрати. Прибираю дерево. Чикс-чикс. Бем-бемк. А, побігли. Так, ось тут ще виросло. Як воно тут росте, я ще в шоці. Так, треба поїсти. Їмо. Чикс, дві ягоди. Треба, щоб... О, блін. Це не треба було робити. Так. Так, опа, палиці, палиці. Ось навіщо я то зробив. Так. Закриваємо і йдемо далі. За моєю ягодкою. Так, їмо. Чікс. Все, я хочу бути завжди не голодним. Так, ну і в мене сьогодні в планах м- зробити, типу, ось туди загінчик оцей перетащити увесь. Бо в мене та ще дурдом якийсь. У мене вівці, свині, все є. Мабуть, це всі тварини, які можна їсти, в мене є. Е, скоріш за все, саме тварини, не риби, тварини, бемк. Все, я думаю, оцього їм вистачить. Давайте ось тут почнемо вже будувати. Типу, ми їх там розділимо потім на три зони якось. Якось я не знаю як. А, але давайте цим займемось. Так, достаємо усе, просто усе дерево, увесь паркан. А, ну і будемо намагатися щось придумувати. Опа, ще ягоди під'їхали, бемк. Вже тридцять три. І воно ще, бачу, ростуть. Так, це все? Це все. Це все, що в нас є. На жаль. Дивимося, в принципі. Ну, не густо. Прямо ще не густо. Тому давайте зараз поставимо тут ще одну двійну скриню. І тепер вона яка звичайна, не синя. А, окей, так. Давайте перекрафчуємо усе в дерево. А, ні. Так. Давайте, наприклад, оцю фігню ось так залишимо. Ось цю фігню тепер палиці треба. А, ось тако. Довго це все крафтиться. Але що поробиш? Так. А, перероблюємо оце. Запихуємо це. Так. Бем-бемк. А як ви вважаєте, вистачить вже забору чи ні? <clears throat> М, Я думаю, що отак, ще трошечки, отак. Шість заборів, отак їм вистачить. Я думаю, що так, в мене забору просто дофіга, тому ми його зараз спробуємо весь узяти в інвентар. Так, бем-бем, і все. Це все. двадцять три е, забору. Мені не вистачить. Мені, походу, не вистачить. Блін. А. Капець. Ого-го-го-го. Так, окей. М, Перший паркан зар, е, закінчився. Тепер робимо інший. Так, чікс. Тут пройшло. Тепер тут ще треба якось то зробити. Але тут тільки вистачило ось тут зробити. Бемка, мені ще треба тут а, два блоки. А, о, мені вистачило. Кінти, який я радий. Так, ні, треба отак зробити. Так. <clears throat> Заходимо, закриваємо і виходимо. Ага. Ідея. Так, ставимо оце. Тут ламаємо два блоки. Чікс. Ага. А зарано прибрав. Так, чікс. А, і чікс. Все, беремо сіно. Всі корови за мною. Побігли. Так, корова, відійди. Так, що ви? Що ви? Все прибираємо, розходимося. Всі на розходи. Так, бем-бем-бем, бем. Так, ауч. Ні. Так, чікс, чікс, все. М, З цими ми закінчили. Сюди, так. Ні, та тільки з. О. Ні, тільки ті дивляться на мене. А, але, на жаль, вони не хочуть йти. Так, що нам далі треба? Угу. Далі нам треба свинюшок. М, Блін, це складно. Але дивіться, корови всі тут. Ух ти, блін, а це погано, що вона тут. Це реально погано. Ага, окей, зараз ми ламаємо ось це. Оу, ні-ні-ні. Бемк. Все, вона мене тепер не дуже любить. Але що поробиш? Хоча б вона не втекла. Так, дивіться. Закриваємо ось тут. Проходимо десь сюди. Ось сюди. М, Ні. Блін, я не хочу, щоб ви виходили звідси. Я не хочу, це неможливо. Бемк. Все, в принципі, окей. Отак, в принципі, окей. Тепер, тепер. Нам треба пройти сюди. Ні. Тепер нам треба зайти туди.
Тепер нам треба зайти сюди. Так. Давайте всі сюди перетягнемо. Бумк. Так. Закриваємо. І проходимо, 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 проходимо. Ауч. Ага. Я поняв, то неможливо зробити. Хм. Окей, можемо свиню, щоб поки сюди перетащити, правильно? Правильно. Так. Угу. Так, чікс. Ауч, не той почав ламати. Ладно. Ага, ось тобі калитка. Цей хвіртка. Так. Закриваємо. Бенк. Тепер тут ми ламаємо забор. Паркан. Так, чікс і чікс. Ага. Це якщо я зламаю, то буде ГГ. Так, все. Шуруйте туди. Шуруємо, шуруємо, проходимо, проходимо, проходимо. Кінти ми проходимо на. Бим-бим. Фуф. Встиг закрити. Так, тепер нам треба сюди, тепер нам треба сюди. Ух, як же то все складно. Оу, так, все, фуф. Фуф. Дуже все складно, реально. Але, в принципі, поки що переселення йде за планом, можна сказати. Але я не думаю, що буде прям настільки все складно. А тепер ми ламаємо ось тут парканіус. І пересаджуємо вівцю сюди. Так, а ні. Поки що це не треба робити. Нам треба там. О, привіт. А вона сама сюди перейшла, тому давайте ось тут і закриємо, щоб вона була саме тут. Так, тепер. Тепер її якось сюди треба перепихнути. Ось ось тут. Ось ось так якось. Тут треба поставити так паркан. Ось так, во. Тепер ми біжимо до її старої. Ага, поняв. А тут нема ще, поняли? Тут, на жаль, нема ще одної хвіртки, тому нам треба зараз буде її крафтити. Так, заходимо. Чикс. А що нам не вистачає? Не вистачає палець, палець. Ага, і не вистачає дерева. Все, бемк. Є хвіртка. Є хвіртка, побігли туди. Так, let's go. Фу, складно. Поки що все складно. Блін, а як її тут вести? Вона ж може впасти. Ух ти, йо. М-да. Ну, поки що реально дуже все складно. Тому давайте зараз добудемо тут е, п'ять блоків землі. Йдемо. Що ви на мене так дивитесь? Ви що? Ну, бісить. Кожен раз проходжу, і вони зразу на мене всі лупляться. І ви всі лупитесь, ну капець.
М, У вівці зараз буде велике переселення. Чому я хочу в кінець? Бо мені вівці не так потрібні, як корова. Бо коров більше завжди. Чому, я не розумію. Але їх завжди більше. Так, забагато дерева, забагато. Мені треба ще чотири. Блін, реально, дерева м, стільки ж ф- фармиться, стільки, е, стільки і трави. Землі. О, корова, ти серйозно? Ти зараз серйозно? Окей, окей, окей. Зараз почекай. Є план. План. План дій. Вже тут. Так, чикс-чикс. М, Побігли, побігли, побігли. Так. А ну сюди. Сюди, коровка моя. Так. Залазь сюди. Заходь, заходь, заходь. Не бійся, не бійся, не бійся. Так, все прибираємо. Прибираємо і шуруємо звідси. Так, бем, закрили. Фуф. Let's go. Тепер треба тут прибрати паркан. Тепер тут треба прибрати паркан. Де мій паркан? А, ось що тобі. Ні. Н- Назад. Все назад. Так, ставимо паркан. Фуф. Фуф. Чуть не провтикали корову. Прикиньте. Точніше, не провтикали усіх цих корів. Так, тепер ламаємо ось тут. Так, відвели від мене. Так, погано. Так, головне, щоб сюди не зайшли інші корови. Оце головне. Так. Так, так, так. Проходимо, проходимо. Все, розходимося. Розходимося, кенти. Так. Чікс. Чікс. Все. Фух. Тепер залишилась вівця. Фух. Але ми, в принципі, попрацювали, дивіться, майже уся вже ця а, з'явилася. Ух ти, йо, ще курка. З куркою буде складно. Так, вів- вівця. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Ти за мною йдеш? О, вона йде за мною. Ага. Опа. Е, алло. О, давай, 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 шуруй. Бемк. Так, тепер видвигаємося. Закриваємо. Все. Фух, вівцю ми переселили. Тепер залишилась курка. Я ще не знаю, курки можуть кудись втікти чи не можуть. Але тут прям, ну, дофіга місця, дивіться. Для корів ще багато місця. М, Але головне, що у нас є пшениця. І її поки що не треба витрачати, думаю. Так, до речі, у нас є хліб. У нас є хлібчик. А я їм тут, тут ті солодкі ягоди. Так, чікс. Все, тепер можемо пройти позбирати врожай. Ауч. М, Вже пройшовся і вже побився. Ах, Так, чікс. Походу, зараз треба знов буду їсти. А, ну, поки що я не бачу, щоб я хотів їсти. Але думаю, це буде скоро. Так, о, ще у нас є па- а, саженці. А, воно звідки в мене трава. Поняв. Точніше, цей а, палець. Я ж добував дерево, а воно потім падало. Я поняв. Так, в принципі, цього нам поки що вистачить. Фух. Тепер у нас свині. А тут у нас ще нікого нема, тому курка, що тут? О, з... нове яйце, це серйозно? Ні, нічого не випало. На жаль, але давайте її переселимо ближче сюди, правильно? Щоб було зручніше, якщо що, потім її запихувати. Але, блін, настільки вони бісящі, це треба насіння. А звідки мені взяти насіння? Хто знає. Так, давай. Шуруй. О, чікс. Закриваємо. Так, відвали. Виходимо, закриваємо. Все. І цікаво, чи може вона через забор перепригнути? Це цікаве питання. Так, давайте оце все закриємо і будемо зносити оце діло. Так, велике переселення ми зробили. Тому гіперкласно. Ця серія в нас пройшла, мені здається, на сто зі ста. Типу, сто зі ста. Нормально. Так, головне не спіляти забор курки, бо буду ГГ потім. Хм, ну, поки що, поки що. Ну, нормас. Поки що нормас. Мені сподобалося це все перетаскувати. А найскладніше було а, ось цим. Як він називається? З, з парканом. Бо паркан це найгірше. Типу, він непредсказуємий, фіг оце зрозумієш, як його ставить правильно, щоб ніхто не втік. І в мене зламалась сокира. Але мені здавалось, що в мене там є сокира. Мені щось так здається, що в мене є сокира. Так, дивіться. Зафармили, тепер треба шість свинок туди перетащити. Ага, кінти. Я ж хотів саме тут їх е, будь. Щоб вони в цьому були, а вони там. А в соло то ти ніяк не зробиш. Йо, це складно. Але давайте поки що це залишимо на потім. Потім якось, може, розберемося. Але я вам не обіцяю. Але я би хотів би, щоб було все класно у нас. Щоб все рівненько було, класно. Так, все, беремо тепер перший слот і перекидуємо цю, ось цю фігню. Так. Угу. Ну, поки що місця більше тепер на острові. А, Але, блін. <clears throat> Блін, я хочу нормальний собі. Щоб нормально острів виглядав. А не оця фігня. Типу, на оці ферми всякі тваринок. О, так, чи є в мене лопата? У мене нема лопати. Берем це, берем це. І крафтимо лопату. Чикс, все. А, я вже, в принципі, повивчав крафти, які є в майні, тому норм. Тому мені норм. <clears throat> Так. До речі, до речі, щось цікавеньке під'їхало. Скриня. Що буде в скрині? В скрині знов фігня. Чого не насіння? До речі, кінти, я поняв. Блін, я зрозумів, навіщо мені ця кісткове борошно. Боже. Чо я так туплю? Дивіться. Звідси ж може випасти насіння. Правильно, правильно. Бемк. І ти на мене реагуєш? Чи ні? М. Так, це найтупіші тварини в світі. Та, вона на мене реагує, let's go. Тепер ми можемо її також притащити. Але її тащити нема куди, то правильно? Правильно. Хоча є, хоча є, так. Давайте чекаємо. Забираємо весь парканіус. Так, чикс-чикс. Так, беремо паркан. Так, чикс, чикс, чикс. Все. Все, дивіться. В нас тепер є ще один загін. Фух. Ура! У нас ще один загін з'явився, маленький такий. <clears throat> Але його треба буде зменшити ще. Так, давайте, де там моя хвістка була? Ось що тобі. Ось що тобі вона. Так, беремо. Я що, її викинув? А, ні. Ні, все окей. А оцю викинув. Так, підбираємо. Ага, геніально. Цікаво, так може хтось вийти чи ні? Цікаво. Цікаво. Але став нормально. Так. Тепер ми йдемо до курки. Тепер ми топаємо до курочки. Так, беремо насіннячко. І треба одразу прибрати щось. Так, от такое. Ага. Іди сюди. Іди сюди. Опа. Реагує, реагує. Так. Заходимо сюди. Так, давай, давай, давай. Шуруй. В кінець загону. Так, курка відвали. І закриваємо. Бемк. Фух. Майже встигли. Let's go. Все, тепер нам оці загони вже не потрібні. Залишились тільки свині. Це що, насіння? А насіння чого? Хто пам'ятає, хто знає? Хто знає, що це за насіння? Бо я ще не пам'ятаю.
Ну, точно не, не морква, та? На жаль. На жаль, скоріше за всього, що так, бо мені здається, насіння моркви, а її немає. Бо тільки морква може бути, правильно? Угу. Так, перекидаємо тепер а, все знову. Це все діло. А, але, кенти, гарні новини. У нас тепер нема е, жодного загону тут. Так, ну і давайте там будемо продовжувати туди йти, бо мені ще свинок треба перетащити. Угу. Так. Ну, мені сподобалось сьогодні а, працювати, можна сказати. Гіпермало блоків добули, на жаль. Бо тільки один level навіть здобули. І то добили, скоріш за все. Так, тут можна бігати. А, отак реально бігаємо. Опа. Парканіус. О, тут ще залишилось дещо. Чуть не залутав. Ну так, все. Фуф, кенти, які класні новини, що я згадав, що можна це зробити. Чого ви мені не підказали? А? Ну, кенти, що це таке? Ай, да. Так. Дерево. О, ще дерево, прикол. Так. Добуваємо. В принципі, норма здобувати. Добуваємо ми швидко. Достатньо швидко. Корова. Корова, корова, корова. Так, де моя пшениця? Де моя пшениця? Кенти дуже-дуже швидко. Так, чікс. Бемк. Let's go, let's go, let's go, let's go. Шуруй, шуруй, шуруй сюди. Так. Так, ауч. Зараз ми корову спасемо, але треба дещо доробити. Бамк. Так, тепер відкриваємо. О. А воно не відкривається так легко, як я думав. Так. Де там моя корова? А, ось що тобі. Ось що тобі біжить з усіх сил, які в неї є. Так. А, блін, ти сюди не зайдеш. Ти сюди не зайдеш, блін. Окей, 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 зараз, зараз, зараз. Але зараз буде класно. Дивіться, ми просто зараз зламаємо усю логіку Minecraft. Так, давай, давай. Все? Ти, типу, пройшла? А чого ти не хочеш пройти повністю? Ага, бо їй не вистачає місця. Вівця, походу, в тебе зараз буде мало місця. Зараз будемо це е, робити. Так.
Ну, вівця, вибачай. А, блін, мені треба було її туди запихнути. Так, окей, зараз ми будемо цим займатись. Зараз. Чікс. Чікс. Угу, так, відвали. А я тобі ламаю забор паркана. Так, чікс. Заходь сюди, вівця, вівця, вівця. Давай, давай, що ти. Що ти там стоїш, як не своя? Заходь. То ж твоя хата. Ах ти, блін. Так, запихнули її сюди. Бемк, закриваємо, тепер виходимо. Зараз усіх повіджимали місце. Так, чікс. Корова. Давай, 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 молодець. Ти диви, яка молодець. А, закрили те в паркані. Чікс. Так, закриваємо. Тут ламаємо блока. Ау, фух, чуть не той зламали. Так, оцей во, ламаємо блок. Так, тепер ми робимо ось так. Чікс. Тепер усі повинні бути тут. Так. Вроді всі побачили мене, але ні. Але, на жаль, ні. Угу. Хоча отут треба закрити паркан. А ось тут також. І все. Кінти, в принципі, і все. Так, давайте спочатку вівці зламаємо паркан. Бо так буде зручніше нам. Так, чікс. А, чікс, ну і треба закінчувати. В принципі, зараз це доробимо і будемо закінчувати. Все, дивіться. Ми всіх повідкривали, усіх позакривали. Все. В принципі, все. Угу. Всіх переселили в свиник, але воно там є місце. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажання від восьми слів. Дякую вам.